І того, щоб дуже легко і швидко заколотити сироп в домашніх умовах, нічого такого не потрібно. Я так колочу в досить великих об'ємах, все працює, все класно. Для цього потрібна ємність. В даному випадку у мене це стара кастрюля на сорок літрів. Цукор і тепла вода. Наголошую, тепла, не кип'ячена, просто з бойлера тепла вода, більш до гарячкуватої. Немає бойлера там, де набрати, тому що пасіка десь на виїзді, є електрика, просто наливаємо в кастрюлю воду, обичний кип'ятильник туди на два кіловати чи на півтора, який є великий. І підогріли, це досить швидко відбувається. І погнали. Ну, потрібно взяти цукор. В даному випадку я колочу неповну порцію. Беру двадцять кілограмів цукру, засипаю, заливаю тринадцять-чотирнадцять літрів води добре теплої. Беремо паличку і погнали. Таким нехитрим способом гарненько її розмішуємо. Буває, утворюється осад, але його небагато. Якщо там осад з двадцяти кілограмів кілограм цукру випадає, нічого страшного. Слідуючу порцію досипаємо і все чудово. Так, ну і ще покажу кінцевий результат. Калатати його потрібно недовго, ну так, чотири-п'ять хвилин, і потім ще дати хвилин п'ятнадцять-двадцять відстоятись, ну можна й десять, для того, щоб просто не розчинений цукор не забирати. Ось такий вигляд має сироп після того, як я його поколотив чотири-п'ять хвилин. Чуть-чуть він спінився. В принципі, доволі непогано. На днові не відчувається нерозчиненого цукру. Якийсь маленький відсоток його є, ще плаває в розчині Тому він мутний, але через десять-п'ятнадцять хвилин все устаканиться і все буде чудово. В принципі, такий вже можна і розливати, доки він тепленький. До чого це відео? Це до того, що бджільництво така справа, що тут потрібно постійно вкладатись, вкладатись. Не завжди це виходить і вкладаєшся в те, що є першочергово. Тому це вихід, скажімо так, для тих, хто починає, чи для тих, в кого немає грошей, щоб зробити все толково. Як зробити толково? Без проблем. Є куча відео в інтернеті, що купити, за скільки купити, як купити, і можна там чуть не тону сиропу колотити за один раз. Але я вам скажу, що от таким чином в цьому році я розколотив і роздав бджолам тонну двісті кілограмів цукру. Тобто без проблем. двадцять чотири мішечки цукру по п'ятдесят кілограмів, потихеньку, помаленьку. І за місяць неспішно я бджіл своїх загодував в зиму. Це я до чого? Що в цьому ділі дуже потрібно економити, тому що якщо почнеш все, що заробив, вкладати назад бджіл, то просто жити не буде за що. Хіба так, заробляти гроші десь в іншому місці, а це так, чисто розважатися. Все, всім дякую за увагу. Якщо комусь буде цікаво чи допоможе відео, вже круто. Якщо ні, ну, значить посміятись з мене, як я примітивно колочу сироп. Все, всім пока, до нових зустрічей.